А ти, Костя, не пам'ятаєш, що у нас був глядач, який нас обіжав і писав, що наша аналітика – це говно, коротше, а минулорічні наші передбачення про те, що Путін ближчий і зрозуміліший Трампу, аніж молодий Зеленський, це, казав він, взагалі не аналітика, а аргументація тарологині з Інстаграму. Ну, глядачу, і що тепер скажете? Привіт, друзі! Це новий випуск Explainer, каналу, на який треба підписатися і всіх своїх родичів підписати, до того змусити їх це зробити, якщо вони пручаються. Не забувайте, що у кожного ж вас, напевно, є ще троюрідні брати та сестри. Скиньте їм посилання та вподобайку поставте вже. Почну з головного рубрика «Цитати великих».
Якщо ви думаєте, що ми серйозно ставимося до всього цього передіманопля, вибачте на слові, то ні, все це словоблудія, прости господі, цілком вже під. Я думаю, максимум, на що ми можемо розраховувати, це приєднання штатів до європейських санкцій, оцього 18-го пакету, зниження стелі на російську нафту та бан проти пари сотень оцих от танкерів.
Так от, мушу сказати, що я навіть був оптимістом буквально випуск тому. Навіть цього не сталося, сталося тільки мита для Індії, яка, знаєте, стала таким собі цапом-відбувайлом в цій історії, що, в принципі, для нас то й добре, що на неї накладено санкції, вона не зможе купувати російську нафту, але. Тепер по порядку. Ми з вами пам'ятаємо заяву Дональда Фредовича від 29 липня.
Це були б санкції і, можливо, тарифи, вторинні тарифи. Ви знаєте, що таке другий тариф? Я, мабуть, оголошу це сьогодні ввечері або завтра. Але немає причин чекати. Якщо знаєш, якою буде відповідь, навіщо чекати?
Це навіть виглядало погрозливо, здавалося, що Фредович включив режим яструба.
Увікнить.
Про те, що сталося після цього, та те, що і завжди, в принципі. Трамп відправляє свого дружочка Стіва Віткоффа до Москви. Там, до речі, стається цікавий епізод, про який варто згадати. Путін дражнить США і вручає посланцю Трампа нагороду, а саме орден Леніна, прости господі, призначену для співробітниці ЦРУ, чий син загинув, воюючи на боці Росії. Ми про Майкла Глоса вам розповідали на каналі раніше. Подивіться.
Цей жест Путіна, відомого своїми психологічними іграми та маніпуляціями та спробами виявити слабкі місця суперників, ймовірно, був спрямований на те, щоб викликати, ну, незручні питання та підкреслити, що син співробітниці ЦРУ воював на боці самої Росії. В принципі, це характерні для нього кагебістські методи змішування дипломатії з символічними жестами, що мають потенціал викликати скандал чи підірвати довіру до опонента. Хоча, <laughs> що там підривати, це, звісно, великий вопрос. Далі через цього Віткоффа Путін передає пропозицію зустрічі, і ось, за даними Wall Street Journal, план закінчення війни наступний. Етап перший. Україна виводить війська з Донецької області, лінія фронту заморожується. Етап другий. Путін та Трамп розробляють остаточний план миру для обговорення з Зеленським. Також Путін пропонує документ, який гарантує відсутність нападів на Україну чи Європу. Тут мені цікаво, чи я буду виглядати зовсім ідіотом, якщо почну оцю заїжджену фразу, що жоден папір не вартий, бла-бла-бла, і бабла теж не вартий, який на нього витрачено. Тобто, насправді, нічого нового. Ви віддаєте те, що я хочу, а я вам дулю з маком. Ну, вам. І от уже після такої пропозиції, і, значить, в предвкушенні зустрічі на Алясці Доні видає наступне.
Лідери хочуть бачити мир. Президент Путін, я вірю, хоче бачити мир, і Зеленський хоче бачити мир. Зараз президент Зеленський має отримати все, що йому потрібно, тому що йому доведеться підготуватися до підписання чогось. І я думаю, що він наполегливо працює, щоб це зробити.
Чи доведеться Україні віддати територію заради цього нього?
Ну, ви дивитеся на територію, за яку боролися 3,5 роки. Знаєте, багато росіян загинуло, багато українців загинуло. Тож ми дивимося на це, але насправді намагаємося щось повернути і дещо обміняти. Це складно, це насправді непросто. Це дуже складно, але ми повернемо дещо, і ми отримаємо дещо, дещо буде обміняно, буде обмін територіями на благо обох. Але ми поговоримо про це або пізніше, або завтра, чи коли-небудь.
Або в середу, або в жовтні, як каже Сергій Мельничук. Єдине, що ми зрозуміли з цього набору слів, що ультиматум, який Трамп обіцяв, виявився пшиком. Санкцій проти Росії не буде, просто буде торгівля українськими територіями. А я оце, до речі, подумав, а може ми Доні неправильно зрозуміли, може не українськими територіями, і він хоче повернути Путіну Аляску? На всю цю історію вранці суботи змушений був відреагувати президент України Володимир Зеленський.
Шановні українці, українки, президент Трамп оголосив про підготовку своєї зустрічі з Путіним на Алясці, дуже далеко від цієї війни.
Яка триває на нашій землі проти нашого народу, яку все одно не закінчити без нас, без України. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть.
А якщо ви думаєте, що я думаю з цього приводу, і хотіли би поставити мені питання, що я думаю з цього приводу, то я вам відповім, скоріше за все, Путіну треба впасти на вуха Фредовичу, щоб знову повернути його ставлення до Зеленського в часи розмови в оральному кабінеті. До речі, не дарма воно 29 лютого сталося в один цей день, який буває раз на 4 роки. Тобто, знаєте, зробити в очах Трампа Володимира Зеленського знову таким бедбоєм, да, який не йде на поступки. Ну, а те, що політика Трампа, <laughs> вірніше, просто діє, бо політикою це назвати, ну, дуже складно, залежить від тих, хто присідає йому на вуха або вішає лапшу, то цьому ми вже з вами не дивуємось, навчені, досвідчені. Нам своє робити, у нас є Конституція України, тому, не знаю, хай там що, цей серіал, по-моєму, ніколи не закінчиться. Єдине шкода, що ми в ньому присутні як суб'єкт. Та, друзі, будьте чемними, зараз буде інструкція, що треба зробити. Хто не поставив вподобайку, поставте. Пока. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наше суспільство та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.